Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу українця Ярослава Мельника «Чому я не втомлююся жити», яка вийшла у клубі сімейного дозвілля і про обгортку та стилізацію якої я не буду говорити. Отож, моє знайомство з Ярославом Мельником відбулося, напевне, півтора року тому з його книги «Далекий простір», яка, до речі, в 2013 році посіла перше місце у рейтингу «Книга року BBC». Якщо чесно, я би її не взяла, тому що це така фантастика, я не дуже люблю твори такого жанру, однак мені її порекомендував колишній луцький міський голова, і тому я вирішила, що, напевно, вона дійсно варта уваги. Ось тут я залишу вигляд книги. Насправді, я раджу саме познайомитися з цією книгою в першу чергу, тому що вона вас, здивує як мінімум. Там настільки вражаючий сюжет, там така аналогія про владу і суспільство, хоча насправді, це фантастичний твір, що ви мимоволі будете задумуватися, як поводитеся ви, чи, можливо, ми щось робимо всі не так, і як би треба було робити на місці головного героя і інших героїв саме далекого простору. Однак ми говоримо про «Чому я не втомлююся жити». Це збірка оповідань. Сюди увійшли 11 творів, від буквально 5-6 сторінок до понад 50. І, відповідно, як ви розумієте, якщо це збірка оповідань, то і твори тут дуже різні. Я не раджу її читати людям, які дуже вірують, адже книга піднімає релігійні питання, і автор ніби дає нам можливість зрозуміти, що Бог – це не так зрозуміло для нас, а щось інше, щось вище, і тому, можливо, для когось книга піде в розріз з їхніми внутрішніми переконаннями. Насправді, мені дуже-дуже-дуже сподобалось оповідання «Чому я не втомлююся жити». Якщо Ярослав Мельник колись побачить це відео, або йому хтось розкаже, я прошу автора зробити з цього оповідання роман, тому що, читаючи його, я уявила, просто уявила, як розгортаються ці сюжетні лінії, як живуть герої там, як вони між собою комунікують. І я вважаю, що це теж книга, яка посяде дуже важливу нішу в українській літературі, в жанрі фантастики, так, і, напевне, буде прекрасним літературним твором, який, можливо, колись вивчатимуть навіть наші діти. Отож, напевно, я і зупинюся саме на творі «Чому я не втомлююся жити».
Дуже цікава розповідь про те, як суспільство винайшло можливість зробити людей безсмертними. Це було зроблено не якимись дуже-дуже дивними методами. Люди просто вирішили, що найголовніше – це мозок, і навчились його пересаджувати в інші тіла. Однак тіла не людей, а спеціально вирощених організмів. Тобто в час, коли ви вже розумієте, що ваше тіло відмовляється працювати, ви можете просто його поміняти як якусь оболонку. Причому неважливо, чи ви будете жінкою в наступному житті, чи чоловіком. Коли почалися ці досліди, звичайно, було дуже багато людей проти, однак потім всі змирилися з цим, противників якби не стало, як мінімум, я думаю, тому що вони не робили пересадку мозку і не жили в іншому житті. Отож, люди продовжують жити тисячоліттями в іншій подобі, в них працюють спеціальні інститути, які допомагають психологічно це пережити, адже, наприклад, як головний герой, коли його мати захворіла, він прийшов до неї вже після операції, а це була дуже молоденька дівчина в коротеньких шортах, зовсім з іншим своїм життям. Тут багато про що є почитати в цьому оповіданні, і як це відбувається, і як вирощують таких псевдолюдей, тіла, в якому ви можете далі жити. Однак мене дуже-дуже вразив цей твір, насправді, і я вважаю, що ця книга має право на існування як мінімум саме через «Чому я не втомлююся жити». З 11 оповідань мені абсолютно не сподобалось одне останнє, і багато критики саме на нього я читала в рецензіях в книголюбів. Тому я вам пропоную таку книгу, як «Чому я не втомлююся жити» Ярослава Мельника, адже, як мінімум, ви побачите тут нестандартні, ну, неймовірно нестандартні сюжети. Я не уявляю, як в голові однієї людини вкладається стільки фантазії, ідей і можливості до творчості. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, тиснемо лайки, підписуємося під мій канал і до наступних зустрічей!